Слава Україні! Героям слава! Рівняння на прапор України!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Поліцейських, загиблих громадян, а також військовослужбовців, які загинули в даній війні.
Подяка від Департаменту патрульної поліції вручається.
Служу українському народу.
Інспектор відділу транспортного забезпечення управління патрульної поліції в Тернопільській області.
Пане Труш, для отримання Дякую. Служу українському народу.
Від імені Тернопільської обласної ради, від найвищого представницького органу нашого краю, я щиро вас вітаю. Обласна рада завжди була хорошим партнером, буде далі співпрацювати.
Управління патрульної поліції в Тернопільській області.
Служу українському народу.
Почали працювати. І тоді тернополяни всі відчули, що дійсно відбули зміни, що з'явився новий орган, орган, який прийшов на допомогу, допомогти, захистити, надати необхідний сервіс.
Служу українському народу.
Батальйону управління патрульної поліції в Тернопільській
Служу українському народу.
Патрульної поліції в Тернопільській області, Департаменту патрульної поліції Національної поліції України. Капралу поліції Афонсу Андрію Анатолійовичу, інспектору взводу.
Дякую вам за роботу. Вас сьогодні всіх свято. Законність, справедливість і відкритість. Оце ваш лозунг на все вашу роботу.
Дякую вам за ту роботу, яку ви проводите щодня. Дякую вам за супроводи важливі, які ми здійснюємо. Дякую вам, дякую, що ви є незламні.
Не сприймайте Погані речі в роботі, пропускайте їх повз себе для того, щоб вижити, тому що психологічно треба бути стійкими.
Зростає кожного дня довіра громадян до патрульної поліції, до її діяльності. Громадяни можуть бути впевнені в те, що вони ходять в безпечному місці, можуть спокійно спати, завжди патрульні поліцейські прийдуть завжди на допомогу, які працюють по принципу безперервності.
Впродовж цих 7 років доводиться стикатися з різними ситуаціями. На жаль, зараз у нас в країні війна, є різні виклики, але ми завдяки нашому населенню, завдяки нашим колегам тримаємося пліч-опліч, віримо в перемогу і надіємося, що це дійсно скоро настане.